Опісля нічних обстрілів найбільше постраждав південний регіон України – Одещина, Миколаївщина, Дніпропетровщина та Херсонщина. Уламки безпілотників понищили рекреаційні зони та десятки приватних будівель. Також працювала ППО і на Хмельниччині. А це емоції української дівчинки. Дитина вперше побачила зруйнований росіянами дитячий садочок. Ще нещодавно малеча бавилася в цій будівлі з однолітками.
Ти за садиком плачеш, да? Да. Давай вийде уже.
В Орловській області на Росії спалахнула нафтобаза. В резервуар з бензином влучив безпілотник. Дрони також бачили і над Москвою. А у тимчасово окупованому Донецьку хтось вдарив по будівлі окупаційної адміністрації.
Взорвали, Лена.
Так горить російський мотлох. Епічні кадри детонації боєкомплекту російського танка, який знищили на запорізькому напрямку. З'явились фото ураженого російського підводного човна «Ростов». Судно отримало два прямих влучання. Як бачимо, нічого критичного, трішки підфарбувати і можна знову пірнати. Правда, лише на дно. А так працюють українські титани на Одещині. Момент влучання у рашистську крилату ракету. Ефектне відео. Тепер український прапор майорить на території Андріївки. Хлопці буквально вигризали метр за метром, аби вигнати рашистів та повернути населений пункт додому.
Кину. Оп, оп.
На Чорноморському узбережжі Болгарії, яка є членом НАТО, виявили безпілотник з вибухівкою. Дрон чималий, 3 метри завбільшки. БПЛА знайшли у населеному пункті Тюленево, який розташовано за 70 кілометрів від румунського кордону. Місцеві фахівці намагаються знешкодити вибуховий пристрій. В Дніпрі працівники СБУ затримали шпигуна, який працював на Росію. Перед кожним завданням чоловік ретельно маскувався, перевдягався в українську уніформу. Зловмиснику загрожує довічне.
У зоні особливої уваги російського агента були маршрути руху залізничних ешелонів з новітньою військовою технікою, озброєнням та боєприпасами сил оборони.
Не лише влучно стріляють, а й добре розважаються. Наші воїни демонструють, як вони вміють танцювати брейкденс. Найважчі елементи хлопці лузають, немов насіння.